Отже, друзі, далі я сюди запрошую людину, яка буде розповідати сьогодні історію насправді не про бізнес. Історія про жінку, в житті якої благодійність була завжди. Про втрати, які не зламали, про віру, яку не знищити. Вона співзасновниця та керівниця громадської організації Dental Front, очільниця стоматологічної клініки Bish Company. Зустрічаємо Маріанна Білик. Ваші оплески.
Всім доброго дня. Е, насправді, коли я перед початком говорила там з Андрієм Дзюбином, кажу, треба розказати історію з двадцять другого лютого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року за дванадцять хвилин. Він каже, за скільки? Каже, то ти за день можеш за дванадцять не вкластись. Тому в мене найбільше, як вкластися в таймінг. Насправді, е, в мене була така історія, що не знаю чому, але я казала, що якби я була не лікарем-стоматологом, я була б тренером дельфінів. А якщо не тренером дельфінів, я б займалася благодійністю. Як виявилось, благодійністю я займаюся близько двадцяти років. Коли я почала управляти стоматологічною клінікою, я не пригадую, як це почалось, але ми більше двадцяти років лікуємо дитячий будинок хлопчиків. Там близько двадцяти п'яти хлопчиків, яких безкоштовно ми взяли під опіку, частина з них виросла, частина приходить нових, але ми їх вже лікуємо енну кількість років. Але сьогоднішню історію я хочу почати з двадцять четвертого лютого саме. Я думаю, що точно так само, як кожен з вас, ми проснулись двадцять четвертого лютого в п'ять тридцять від телефонного дзвінка і повідомлення, що почалась війна. Я точно знаю, що саме в цей момент кожен мав свої емоції і кожен входив хто в хаос, хто в страх, хто в паніку. Мої друзі вибігали з хати, і все, що він взяв, це два чемодана з монетами. Без речей, без нічого. Тобто в кожного реакція була окрема. Ми в той час е, зрозуміли, що ми маємо щось робити, і в дев'ятій ранку перше ми виносили матраси з метро, так як мали зв'язки з ним, тому що ми розуміли, що будуть е, В П О, будуть е, біженці, нам потрібно створити прихисток. В десятій ранку ми вже зібрали всіх друзів, яких могли, обдзвонили в офісі, і вирішили, що ми маємо щось робити.
Так як це були, як правило, власники бізнесів або топ-менеджмент, то не було такого, що хтось розподіляв, а швидше самостійно кожен взяв на себе якусь функцію. Андрій Дзюбан каже, в мене є в мисливському клубі, ми йдемо захищати там блокпости, робити якусь охорону, я не знаю. Хтось займався тим прихистком нашим, хтось цим. А на нас подивилися там з Оленкою, по-моєму, сиділи і кажуть, а ви будете їжею займатися. Ну, їжею, так їжею, ми дві жінки. І ми два дні, там ресторани, щось займаємося, і проходить певний час, і починає надходити допомога. І перше, що прийшло, насправді медицина. І займаємося ми ж їжею, займаємося з Оленкою. Другий день, третій. І я розумію, підходжу до Тараса, який займається медициною, і кажу, слухай, тут щось трохи неправильно. Вроді я медик, а я займаюся їжею, а ти е, в продажах займаєшся медициною. Він каже, ну ти ж жінка. Я кажу, добре, прекрасно, але я лікар. Він каже, ну, напевно, та, давай міняємося. Ми швиденько помінялися. Просто для розуміння, е, на сьомий день, восьмого березня, е, ми переїхали на склад в дев'ять з половиною тисяч квадратних метрів. Три тисячі займала медицина. сто двадцять лікарів в той час були на грубому сортуванні, дрібному сортуванні, фармацевтів, медсестер. Всі, хто міг розібратися хоча б в медичних якихось даних. двадцять четвертого лютого в клініку лікарі, мою клініку стоматологічну, всі лікарі вийшли на роботу з асистентами. Напевно, це був той момент, коли вихід на роботу для них було стабільним відчуттям і певною опорою. Я вам скажу, навіть з шістдесяти плюс пацієнтів вісім прийшло лікувати зуби. Вони вирішили, війна війною, а зуби полікувати треба. Це був шалений період. Ми тридцять фур в день розвантажували і тридцять фур завантажували. Це був рух, шум, купа людей, круглодобова робота. Але керівником складу був мій чоловік. Ми прожили вже дуже багато років, ми багато обговорювали бізнес, але до того ми ніколи не стикалися в роботі разом. І насправді було мега складно працювати певним двом лідерам. У нас навіть був момент, коли він казав, все, нехай твоя медицина буде окремо, не лізти. Ми не могли дійти, бо він хотів від мене певних речей, а я лікар, попадаю в склад, де мільйонна кількість всього. Я розумію, що я лікар, але я не розбираюся, як виглядають там різні анестезіологічні речі, чи хір... ну, тобто масу чого.
І одним словом, у нас були настільки пусті, а це круглодобово, бо ми вдома разом, на складі волонтерському разом, в офісі, і це постійно, що відверто двадцять третього травня я вирішила, що в мене або сім'я, або волонтерство, а в той момент я була президентом Асоціації імплантологів України. Я мала отак, що робити, ми там теж мали громадську діяльність, я все ж таки стоматолог, і я вирішую, що я іду з волонтерства. Я маю чим зайнятися, я точно придумаю, що робити. І двадцять четвертого травня мені дзвонить сестра, її чоловік пішов добровольцем в самий перший день з пластунами решту, і вона каже: Мар'ян, Руслан зниклий безвісті, з ним немає зв'язку. Я розумію, що він і троє моїх племінників лишаються без тата, ми не знаємо де. І це був, напевно, один з небагатьох разів, коли я кажу: Господи, я дуже тебе прошу, я залишуся в волонтерстві до останнього дня, коли треба, але щоб він залишився живий. Е, я лишаюсь. Я лишаюсь керівником медичного складу, потім я починаю їздити на фронт. Я приблизно проводжу п'ять днів з місяця на лінії розмежування по госпіталях, по лікарнях, по стоматологічних кабінетах. І вертаючись сюди влітку, а я така, що я, якщо щось придумала, то я не планую, на жаль, не цей, а я вже біжу роблю, потім по ходу розберемося. І тут в мене приходить ідея зробити волонтерський стоматологічний кабінет. Я набираю такого Олега Мацха, він якраз був з Владиславом Ісаковим, це є два дистриб'ютори, які нам продають медичне обладнання, ще щось. Я кажу, ви де? Вони кажуть, ми тут вечеряємо в ресторані в парку. Я не питаю, чи можна приїхати, чи не буду я заважати. Я кажу, я зараз буду. Я вриваюся в їхню вечерю і кажу, слухайте, є ідея. Робимо волонтерський стоматологічний кабінет, а я до того працювала на полігоні з чотирнадцятого року, поки існував волонтером саме в стоматологічному кабінеті. Кажу, робимо стоматологічний кабінет, але робимо його по останніх технологіях, з дорогим обладнанням, з мікроскопами, зі всім. Кажу, ну що, робимо? На що Влад каже, я тобі не вірю. Я не вірю, що воно потрібно, я не вірю, що ти це зробиш, я не вірю, що ти реалізуєш, а, тому ні, я пас. І я така стою, думаю, да, приїхали. На що Олег повертається і каже, дивись, не впевнений, але давай спробуємо. Саме так почалася історія Dental Front.
Е- рік часу нам зайняло побудувати перший кабінет. Але ідея цього кабінету була залученість всіх. Ми говорили з американськими дистриб'юторами, які, заводами, виробниками, які нам подарували стоматологічну установку. Ми говорили з дистриб'юторами, які нам дарували обладнання. Ми шукали приміщення, але це робило, нам важливо було, щоб приміщення було державне, щоб вони також були включені в цей процес. Ми з Максимом Козицьким, я йому кажу, слухай, є така ідея, можеш допомогти? Він каже, взагалі не питання, давай, ми включаємося. Держава за свій кошт зробила ремонт в приміщенні. Тобто і таким чином це тривало рік. Але за цей рік ми двадцять, в липні двадцять третього року відкриваємо стомат-кабінет. До того часу, е, приблизно в вересні ще двадцять другого року, до мене дзвонить Валерія Козловська і каже, не хочеш на ем бі ей? Я ж спочатку роблю, а потім думаю, кажу, та, я йду. Коли я прийшла, я зрозуміла, що в мене не то, що на ем бі ей немає часу, але я вже сказала, що йду, я вже заскочила туди. І коли в перший день ти приходиш, кажеш, з якою метою ви сюди прийшли? І я взагалі-то просто сказала, що йдемо, по ходу розберемось. Кажу, давайте масштабування клініки. Я вам скажу так, я закінчила ем бі ей з дипломом про зміни системи стоматологічного лікування в силах оборони. Це я перескочила так трохи. Але після відкриття першого кабінету я далі продовжую їздити на фронт, я далі розумію, яка ситуація, і я розумію, як створюються речі. Це був перший пілотний проект. І я починаю їздити і шукати людей, хто готовий підтримувати. Коли я здаю президентство, я повністю ми переходимо в ГО Dental Front, і всі наші проекти, вони утворюються по мірі запиту. І запиту як ззовні, але я розумію, що один проект був створений з запиту мого внутрішнього. Ззовні, наприклад, ми лікуємо ветеранів, у нас є проект Dental Front Veterans лише з ампутаціями. Ми мусили якось відсіяти, тому що величезна кількість запитів, і до нас під'єднані більше, напевно, тридцяти стоматологічних клінік, які беруть по одній людині, але вони роблять повну реабілітацію, ортодонтію, імплантацію, і все повністю за свій кошт. У нас є, до речі, за хлопців, хтось з них мені сказав, каже, ти навіть не уявляєш, наскільки нам важливо жувати. Я ніколи не отримував від такого кайфу, що я просто можу пережовувати їжу. А інший, такий Олексій Тюнін, я просто побачила в нього на інстаграмі, коли сторіс, він знімає в стоматологічній клініці, з нас він попав в Київ, і він каже, а ви казали, що про нас всі забудуть, коли ми станемо ветеранами і будемо їм не потрібні, а вони не забули. Каже, а бачите, в мене будуть зуби.
Е, і один з проєктів основний, який ми зараз робимо і який ми змінюємо, ми впроваджуємо систему ідентифікації тіл по стоматологічній формулі. Тому що я особисто знаю, що таке, як жити в цій невідомості. Я по офіційним даним є сімдесят тисяч зниклих безвісті, але це сімдесят тисяч людей, але не тих, кого це зачепило. А уявіть собі, яка кількість – це мами, тати, це діти, брати, сестри, родини, і вони не знають, що робити. Просто один раз, говорячи з моєю сестрою, коли я її запитала, ти як? Вона каже, ти знаєш, каже, не знаю як, вроді нормально, каже, я готова чекати, але чекати скільки? Рік, два, п'ять, десять, до кінця життя і чого чекати? Тому я дуже добре розумію, що нехай хтось з родичів знає, що їхні е, брати, сестри чи хто загиблі, але вони це горе переживуть і вони зможуть продовжити жити далі. О, було один раз теж, я Софія щось розповідає, каже, ой, ми наробили бузиновий сік. Чи якийсь напій, я його, чесно кажучи, не пробувала. І вони коли з дітьми його відкривали, Олекса, наймолодший, він питає, каже, мам, а в нас ще є банки? Вона каже, є, а що таке? Вона каже, ну тато ж, коли повернеться, він має попробувати. Тому е, є різні речі в тому житті, є дуже часто. Ми насправді зараз цей проект робимо вже з державою і з Офісом президента, з трьома міністерствами, і він нарешті пішов в роботу. Півтора роки ми оббивали пороги всіх міністерств, і проблема була не в тому, що вони не хотіли, а в тому, що складно було запустити проект, бо він мегамасштабний. І ми зараз вже є в робочій групі е, по написанню законопроекту, і я точно знаю, що ми його реалізуємо в ближчий час. У нас робота не то, що масу, а більше, більше і більше з кожним кроком. І, напевно, що б мені хотілося сказати, це то, коли я зібрала друзів, і вони знають, що коли я дзвоню, кажу, слухайте, там пропозиція вино попити, вони точно знають, що щось буде. Так появився перший кабінет, мені ж треба було десь гроші брати. І я кажу, дивіться, ми точно можемо більше, ніж ми про себе думаємо. Головне не боятися. Дякую.
Більше, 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 моцно плещем.
В першу чергу, величезна дяка вам за те, просто навіть за цю фразу, яку хлопці повинні говорити завжди. Нас не забули. І це дуже велика моральна, психологічна підтримка для них. Оплески. Оплески цій сильній, справжній жінці, яка допомагає нашому війську. Мар'яна, ваші оплески, Мар'яна Білик. Ну і, звісно, товариство, світло історії починається з людей, які підтримують. Дякуємо Юва Енерджі, що дозволили цій історії прозвучати. Звісно, квіти від Флорі та подарунок від Агрус практики слова. Дякуємо вам, дякуємо. Гучно, оплески.